Є одна цитата, яка мене не відпускає. Я її перечитав разів 10 і кожного разу як ляпас. Ось вона. Твоє завдання – знайти в собі сміливість створити найяскравішу, найщасливішу і найкрутішу версію самого себе. Головне – перейти від бажання змінити своє життя до рішення його змінити. І от я сиджу, читаю це і думаю, а як це пов'язати з вірою, з Богом, з тим, що я відчуваю? Я виріс у середовищі, де бути собою – це було небезпечно, де щастя – це щось для інших, де крутість – це гріх. І коли я почав шукати Бога, я думав, що віра – це про скромність, про тишу, про «не висовуйся». А потім я зрозумів, Бог не створює сірих людей. Він створює яскравих, але ми самі себе глушимо.
Сміливість створити себе – це не про его, це про відповідальність. Якщо Бог дав тобі талант, не сховай його. Якщо ти можеш бути щасливим, не вибирай страждання, бо так звик. Цитата каже, головне – перейти від бажання до рішення. І це дуже по-божому. Бо віра – це не мрія, це дія. Це коли ти кажеш «я йду», навіть якщо страшно, навіть якщо не знаєш як. І отут починається справжнє життя, не коли ти чекаєш, що хтось тебе змінить, а коли ти кажеш «Господи, я готовий, веди».
Це відео не про мотивацію, це про вибір. Про те, що ти можеш бути яскравим, щасливим, крутим і при цьому глибоко віруючим. Це не суперечить, це доповнює. Тому якщо ти зараз на роздоріжжі, не чекай, не мрій. Рішення – це теж молитва. Скажи собі «Я йду», і Бог піде з тобою. Якщо ця думка тебе зачепила, напиши в коментарі одне слово «Йду». Це буде твоя перша дія, а далі побачиш.
Я хочу, щоб ми зараз помолились. Не за гроші, не за успіх, а за сміливість, за рішучість, за те, щоб не боятись бути собою з Богом. Господи, дай мені силу не ховатись, дай мені віру, щоб йти. Дай мені сміливість бути тим, ким Ти мене створив. Амінь.